Прямо у ці хвилини вихід армії Р Ф із Криму і котел на Сумщині. Путін прорахувався і жорстко поплатився. Догорає палаючий уламок топового корабля. Зе Ес У тріумфують. тридцять три тисячі дронів вриваються. США відправили до України надпотужне підкріплення. У Кремля відпала щелепа. НАТО затискає Р Ф. Кавказ сказав Москві «ні». Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Це сталося. Р Ф відтягує сили з Криму, а на передовій втікає прямо із позицій. Тріумф Зе Ес У на Сумщині. Фронтова пательня розжарилася не на жарт. Росіян косить сила ударів наших. У тилу ворога настала та сама точка кипіння. Путін намагається з останніх сил врятувати ситуацію, однак все марно. Йде ва-банк, але чи не наступить на ті самі граблі? Уся правда без прикрас у сюжеті далі.
Залишилися майже без техніки. Атаки Зе Ес У фактично зруйнували військову базу росіян у Севастополі. Агенти партизанського руху АТЕШ під час розвідки сімсот п'ятдесят восьмого центру матеріально-технічного забезпечення Чорноморського флоту Росії виявили майже повну відсутність техніки на території бази, а окремі машини виглядали неробочими.
Речь идет о том, что с Херсонского направления российские оккупанты передислоцировали подразделение седьмой воздушно-десантной дивизии на запорожское направление. Поэтому я не исключаю возможности того, что отсутствие техники на данном объекте связано с так называемой ротацией либо передислокацией личного состава и, соответственно, техники непосредственно в зону проведения боевых действий.
А ще Зе Ес У влаштували вибухи на залізницях у Росії. Одна з операцій сталася на перегоні Малоархангельськ-Глазунівка. Там співробітники російської залізниці знайшли невідомі міни. Під час їхнього розмінування стався вибух, внаслідок якого двоє росгвардійців загинули, ще один отримав поранення. Також було зупинене залізничне сполучення федерального значення.
Вот это все люди, которые, которым надо в Белгород, Курск, Поныри.
Ще один вибух пролунав у Ленінградській області на залізничному сполученні Санкт-Петербург-Псков на перегоні Строганово-Мшинська. Внаслідок підриву з рейок зійшов локомотив та знищено п'ятнадцять цистерн з паливом. Але не тільки в тилу ворога неспокійно, на фронті окупанти також не справляються із планами Кремля. Українська армія має успіхи в Сумській області, водночас росіяни зазнають значних втрат в Харківській, повідомив Володимир Зеленський.
На Сумском направлении силы обороны Украины перехватили оперативную инициативу. Речь идет о продвижении непосредственно к линии условной российско-украинской границы и деоккупации очередных населенных пунктов Константиновка, Новоконстантиновка. На Сумском направлении силы обороны Украины сорвали не только военные, но и политические планы российского руководства в моменте создания так называемой буферной зоны глубиной продвижения до двадцати километров.
Ну а російські війська продовжують порушувати повітряний простір НАТО. Російський безпілотник, зафіксований у небі Румунії вночі тринадцятого вересня, став уже другим випадком після Польщі. Як зазначають в Інституті вивчення війни, таким чином Росія намагається проаналізувати можливості та реакцію Північно-Атлантичного альянсу на вторгнення ударних дронів, щоб використовувати ці спостереження в майбутніх конфліктах.
Российская Федерация тестирует возможную реакцию НАТО не только в моменте нарушения воздушного пространства, но и, соответственно, в моменте оглушения джи пи эс-сигналов над значительной территорией стран НАТО. В первую очередь речь идет о балтийских странах, Польше и, соответственно, скандинавских странах. Кроме этого, под угрозой свободное судноплавство в Балтийском море.
А тим часом міністр закордонних справ Польщі запропонував Заходу перехоплювати російські безпілотники та ракети у повітряному просторі України.
Это пересмотр позиции Польши. Я напомню, украинская сторона выступает с данными предложениями о закрытии воздушного пространства Украины над западными областями с начала широкомасштабного вторжения Российской Федерации в Украину. И, соответственно, та масштабная провокация Российской Федерации стала катализатором изменения позиции польского политического руководства в моменте нейтрализации аэродинамических средств поражения страны-оккупанта.
Як пише The New York Times, виробництво ударних і розвідувальних дронів стало пріоритетом для російського диктатора лише за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Окупанти запустили по Україні понад тридцять тисяч Б П Л А, що майже у дев'ять разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Відповідно, виробляти безпілотників країна-агресор також почала більше.
В сравнении даются цифры, соответственно, за минувший год и, и пуски беспилотников уже непосредственно за две тысячи двадцать пятый год. Причем не делается акцент на том, что до пятидесяти процентов из данных беспилотников это беспилотники-обманки, это герберы, которые не несут боевой части. Поэтому говорить о масштабировании производства именно ударных беспилотников на данный момент нет оснований.
Вперше стало відомо, які сталеві звірі ось-ось увірвуться на передову. США шокували. тридцять три тисячі безпілотників заходять в глибину. Такого ще ніколи не робили країни НАТО. Шок. Польща будує стіну із дронів. Це справжній прорив. Війна технологій стартувала. Які розробки уже зараз готові до застосування та як швидко вони зможуть знищити військову міць Р Ф? Про це вже за мить.
США передадуть Україні тридцять три тисячі дронів зі штучним інтелектом до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Для цього виділять два мільярди доларів. Як пише Financial Times, ці автономні безпілотники розроблені американсько-німецькою компанією Auterion, і вони можуть значно посилити бойові можливості Збройних сил України.
Такі дрони стійкі до засобів радіоелектронної боротьби та можуть розпізнавати цілі в реальному часі. Системи дозволять дронам формувати рої, де один оператор може керувати групою апаратів, координуючи удари по позиціях ворога в реальному часі без зовнішнього втручання. Технологія автоматично обирає стратегії для подолання ворожих оборон та реагує на нові команди чи розвіддані. Аналітики вже деякий час кажуть, що саме рої дронів, керовані штучним інтелектом, і стануть новим проривом на війні та перевернуть її правила. Українські розробники вже активно експериментують з роями. За даними співзасновника київської компанії «Swarmer» Сергія Купрієнка, ця технологія була використана у понад вісімдесяти двох тисячах бойових операцій.
Ми будуємо систему, яка керує різного роду дронами, яка керує їм одночасно, ефективно і яка робить правильно та ефективно те, що складно вдається людям. Тобто ми не пробуємо замінити повністю людей, ми дуже хочемо і цілимося доповнити людей там, де у штучного інтелекту класно виходить.
У дві тисячі двадцять шостому році відбудеться бум технологій, і вже роботи зніматимуть навантаження з піхоти, щоправда, не замінять її. На війні дійде до того, що бойові роботи будуть битися один проти одного. Про це каже командир першого в Україні підрозділу ударних наземних роботизованих комплексів третьої штурмової бригади Микола Зінкевич з позивним «Макар». Такі наземні роботизовані комплекси вже активно застосовуються на фронті для логістики, евакуації та штурмових операцій, дозволяючи Збройним силам України зберігати обороноздатність без зайвого ризику для бійців. Макар розповів, що впровадження таких систем почалося півтора роки тому, спочатку для підтримки піхоти. А нині бригаді належать дві роти з роботизованими комплексами з взводами в кожному батальйоні. Українські розробки, на відміну від дорогих іноземних, адаптовані до фронту завдяки швидкому фідбеку від військових, і їх немає аналогів у світі за ефективністю застосування. Вартість логістичного наземного роботизованого комплексу середньої вантажопідйомності від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Це супердешево порівняно з технікою та безцінним людським життям. Статистика вражає. Один підрозділ бригади за рік перевозить триста тисяч кілограмів вантажу, це близько вісімсот кілограмів на добу, що за ніч могли б виконати сорок один піхотинець з двадцяти кілограмами на собі, але з великим ризиком втрат. А два наземні роботизовані комплекси з екіпажем замінюють їх усіх. Хоча такі комплекси впроваджуються системно в бригадах на кшталт дев'яносто третьої, дев'яносто другої чи Хартії, де є штатні посади, деякі підрозділи, каже військовий, ігнорують технології через застарілі совкові підходи, ризикуючи людьми. Росіяни також опановують наземні роботизовані комплекси, але масштаби приховані. За словами Зінкевича, розвиток не зменшить потребу в людях. Піхотинець лишиться основою, але роботи знімуть навантаження, забравши логістику та евакуацію від Б М П чи Б Т Р.
Я думаю, що дві тисячі двадцять шостий рік це нам добре покаже.
Як це було з безпілотний літальний апарат, як це з F P V зараз відбувається, коли в небі вже йде війна між безпілотниками, одні дрони намагаються збивати інші. Те ж саме буде відбуватися і на землі. Я думаю, що в дві тисячі двадцять шостому році дійде до того, що в сутички між собою будуть вступати вже і наземні роботизовані комплекси. І не тільки в сутички з піхотою, а й один з одним.
Два роки тому, більше двох років, два з половиною, коли я побачив, я на той час сказав, що дайте мені таких двадцять, і я штурману Донецьк. Ну, як мінімум зайду в центр Донецька, до двадцяти наземними дронами на той час, на два з половиною роки назад, того, що я побачив в наземному дроні з його можливостями. Рік тому я говорив, що мені треба сто п'ятдесят дронів наземних, і я зайду в Донецьк. Да? Два роки з половиною назад мені треба було двадцять, там рік тому треба було сто п'ятдесят, на зараз мені треба плюс-мінус дві-дві з половиною тисячі дронів наземних, і я зайду в Донецьк.
А ось Європа тим часом звертається до України за технологіями для створення дронової стіни проти Р Ф. На таку вздовж східних кордонів Європейський Союз поспішає витратити мільярди євро, використовуючи бойові технології, випробувані в Україні після недавніх вторгнень російських дронів у повітряний простір країн НАТО. Про це пише Financial Times. НАТО покладається на дорогі винищувачі та ракети для перехоплення дешевих безпілотників. Щоб заповнити цю прогалину, Брюссель закликав столиці країн-членів використовувати фонди Є С для спільних закупівель систем, які довели свою ефективність в Україні, зокрема акустичних сенсорів для виявлення шахедів за звуковим підписом, оскільки стандартні радари не справляються з низьколетучими цілями. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про створення альянсу дронів з Києвом. Підкріпили це кредитом у шість мільярдів євро з доходів від заморожених активів Р Ф. Йдеться про два з половиною – три мільярдів євро щорічно, щоб перетворити українську винахідливість на перевагу на полі бою та спільну індустріалізацію. Україна нині виробляє до чотирьох мільйонів дронів на рік і планує подвоїти обсяги. Тож поділиться ноу-хау через платформу BraveTech, де європейські та українські стартапи тестуватимуть технології на фронті.
НАТО приготувало шокуючу відповідь Р Ф. Місія «Східний вартовий» немов окріп ошпарила Путіна. Країни об'єдналися і готуються зробити це. У Путіна не спускають із країн Альянсу очей. Несеться щось страшне. Польща на межі. У Кремлі продумують хитрий план дій. Втім, от халепа. Схоже, в одну мить всі задуми зірвані. Чи зможе НАТО дотиснути Р Ф? Про це вже за мить.
Іспанія, Італія, Велика Британія та Швеція оголосили про приєднання до ініціативи НАТО «Східний вартовий», де вже беруть участь Данія, Німеччина, Франція та Чехія.
Это означает, что в рамках НАТО будет отдельная программа, которая будет наполняться странами НАТО как финансово, так и организационно, учитывая те угрозы, которые сейчас есть от Российской Федерации.
Усе це відбувається в результаті інциденту, коли десятки російських Б П Л А порушили повітряний простір Польщі.
The reckless behavior we have seen from Russia
Безрассудное поведение России крайне опасно. Россия нарушила воздушное пространство НАТО.
violated.
Поэтому мы должны ясно показать нашу решимость и нашу способность защитить свою территорию.
Therefore, we must, NATO, clear our resolve, ability.
И именно для этого предназначена операция «Восточный страж».
That is exactly what Eastern Sentry is designed to do.
Приєднання нових країн до східного вартового – це, звісно, добре. Але виникає питання – це лише політичний сигнал чи реальне посилення бойових можливостей НАТО?
Это политический сигнал того, что на европейская, как минимум, часть НАТО едина и готова синхронизированно отвечать на военные угрозы со стороны Российской Федерации. И не только. Но, с другой стороны, как я уже говорил ранее, это реальная возможность, учитывая всю опасность, которая исходит от Российской Федерации, ощутить современную войну и быть к ней готовым.
Попри довгі роки обережного підходу і обмежених дій, НАТО тепер демонструє готовність діяти більш рішуче, а головне, що Україна може в цьому допомогти.
Поэтому сейчас будут масштабироваться производство антидроновой на территории Украины. Начинают действовать более эффективно программы совместные между странами как Европейского Союза, так и НАТО отдельно, да, в рамках вот этой инициативы «Восточный страж», для того, чтобы и на территории Украины проводился соответствующее обучение там персонала, ну и масштабировалось производство. Ну и, скажем так, граница НАТО, восточная граница НАТО, Польша была максимально защищена.
Такі рішучі дії НАТО мають і певні позитивні моменти для України.
Действительно, поляки осознали реальную опасность со стороны Российской Федерации и концентрировались на взаимодействии как раз с Украиной по отражению этих угроз. Потому что угроза и Польше, и Украине, и НАТО, и Европейскому Союзу от Российской Федерации абсолютно одинаковые. И чем более будут синхронизированы наши ответы, чем больше мы будем совместно готовы отвечать на российскую угрозу, тем больше будет и сильнее европейская безопасность.
Втім, поки на Росії запевняють, що ніхто не планував агресії проти Польщі, у самій країні все чудово розуміють.
Мы не верим в двадцать ошибок за одну ночь.
Але тепер на російські дрони у Польщі точно чекатимуть. Та чи наважиться Кремль повторювати провокації, відправляючи до країн НАТО свої Б П Л А?
То есть Российская Федерация, можно считать, что достигла своих целей, она открыла для себя горизонт возможностей и, по сути, уменьшила тот самый там болевой порог и возможность воспринимать какое-то действие со своей стороны ранее абсолютно, да, которое трактовалось как эскалационное, ну, как уже как допороговое. Поэтому я думаю, что в последующем Российская Федерация продолжит подобные залеты.
Тим не менше, у Кремлі ніяк не заспокоюються. Тепер погрожують Польщі розділом через заяви про створення безпольотної зони над Україною. Навіть карту зуміли намалювати. І навіть після всього Кремль не зупиняє своїх погроз та провокацій.
Очень возможно, что теперь Россия пойдет на понижение подобных действий, но переход в политико-дипломатическую плоскость. То есть Россия что показала? Россия показала, по сути, вбила кол между Европой и Штатами, протестировала безопасность НАТО, она довольно плохо себя проявила, да, и до конца не, не, непонятно, готовы ли Соединенные Штаты выполнять в случае необходимости пятую статью.
чотирнадцятого вересня президент Польщі також підписав резолюцію про згоду на перебування в країні іноземних військ держав-учасниць НАТО.
Екстрено Крим шокував приємними новинами. Тотальне знищення флоту Р Ф. Кораблі зникають. Путін віддав наказ. Відео російської ганьби. Буданов оцінив. Відлік пішов на кілька десятків знищених суден. Їх вже двадцять. Наступні удари заплановані. Чи зможуть вони остаточно добити міць ворога? Не пропустіть далі.
На цих кадрах Чорноморський флот Росії в окупованому Севастополі. Туди по ворожому комунікаційному вузлу на днях влучно вдарив підрозділ Військово-морських сил України.
Зв'язок – це управління військами, це фактично один з основних елементів ведення війни. Це далеко не остання ціль, яка є в Криму. Окрім того, що там є логістика, там ще є досі елементи управління, тому що, незважаючи на те, що основна частина е, складу корабельного виведена з їхньої основної бази в тимчасово окупованому Криму, це не означає, що органи управління не можуть залишатися там далі.
Серед впольованих ворожих цілей наших бійців російський корабль Ем Пі Сі Ві нуль сім. Його спецпідрозділ ГУР уразив у Чорному морі в той момент, коли той виконував завдання з радіоелектронної розвідки і патрулював підходи до бухти Новоросійська.
Пошкоджили антени радіолокації, радіорозвідки. Це потребуватиме певного ремонту, судно виведене з ладу на певний час. Тобто у командувача Чорноморським флотом менше сили засобів в розпорядженні для виконання завдань, завдання, власне, У них різні, але ціль одна – війна з Україною.
Підбили човен дроном українського виробництва, кажуть ГУР, і впольовану ціль називають жирною, бо уражене вороже судно коштує близько шістдесят мільйонів доларів. Росіяни ввели його в експлуатацію лише десять років тому.
Судно досить велике, його розмір сімдесят три метри довжина, за габаритами це фактично фрегат. Судно багатофункціонально, може надавати допомогу пошкодженим кораблям, суднам, може здійснювати там боротьбу там, з екологічними там, катастрофами, може здійснювати водолазні роботи.
Це офіційно, але насправді основна задача цього корабля – диверсійна та розвідувальна. Такі судна обладнані водолазними комплексами, телекерованими апаратами, гідролокатором нічного огляду, засобами РЕР і можуть використовуватися для обстеження дна.
Виконував він якраз патрулювання рейду для того, щоб здійснювати розвідку наших морських дронів. Але ну, якимось чином наші військові зробили так, що дрон він не побачив, а оцей от еф пі ві-дрон його влучив. Це робить противника більш вразливим і беззахисним.
В агресора лише чотири таких кораблі, і один з них вже не скоро знову стане в рейс, бо ремонт дороговартісний. І кошти у Кремля дедалі менше, спустошувати ворожу казну такими ударами наші сили оборони планують і надалі.
Це системна робота Головного управління розвідки, Сил безпеки і оборони з послаблення потенціалу на окупованих територій, зокрема і в Криму. Те, що стосується ворожих сил і засобів, пунктів управління, знову ж таки, сил протиракетної протиповітряної оборони і інших складових, це все взаємопов'язані між собою речі.
Загалом від початку повномасштабної війни наші бійці ГУР, ес бе у та ве ем ес уразили понад двадцять кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Найдорожчим втраченим кораблем Росії і фінансово, і іміджево залишається ракетний крейсер «Москва». Його вартість більше як сімсот мільйонів доларів. І саме такі втрати змусили окупантів ховати залишки свого флоту з тимчасово окупованого Криму. Всі бойові судна вже вивели до Новоросійська. Ельвіна Сейтбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Сенсація. Війна в Україні остаточно зламала вплив Росії на Кавказі. Кремль втрачає контроль, а це лише перший крок до повного краху. Президент Алієв демонструє безкомпромісне рішення. Для Баку Москва більше не авторитет. І тепер це справжній удар по Путіну. Підтримка Зе Ес У боєприпасами та зброєю стає реальністю. Для Кремля болісний шок, який змінює правила гри. Усі деталі гучної історії далі у сюжеті.
Азербайджан може зняти ембарго на постачання зброї Україні та відправити на фронт свою радянську техніку. А у ЗМІ з'явилась інформація, що в Азербайджані розгортається серійне виробництво артилерійських боєприпасів для України.
В Азербайджане накопилось довольно много вооружений, как еще Советского Союза, а так и уже тех вооружений, которые Азербайджан покупал, готовясь вот, к деоккупации своей территории. Сказать, что там прям очень много вооружения, учитывая наши масштабы фронта, ведения войны, конечно, нет. Вот. Но для Азербайджана эти цифры довольно такие солидные и внушительные.
Після того, як над Грозним росіяни збили азербайджанський літак і не визнали провину за скоєне, Азербайджан вийшов на стежку війни. Президент Алієв публічно став на бік України та назвав Росію окупантом.
И думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы.
Я думаю, в самом Азербайджане прекрасно помнят, кто принес войну на ихнюю землю. Что формально, да, это была Армения, да, оккупация Нагорного Карабаха, но полную военную, политическую, финансовую поддержку осуществляла именно Российская Федерация. Да и более того, а кто контролировал оккупированный Нагорный Карабах через псевдомиротворцев? Ну, русские.
На форумі ШОС у Пекіні Алієв дуже холодно потис руку Путіну і демонстративно не захотів з ним спілкуватися.
Это был беспрецедентный акт против нашего народа. Мы не несем ответственности за ухудшение отношений. Мы отвечаем конструктивно и законно, но никогда не потерпим никаких признаков или проявлений агрессии или неуважения к нам.
В Росії також не відставали і почали жорстоко розправлятися з представниками азербайджанської діаспори. Двох силовики навіть убили.
У некоторых из пострадавших сломаны ребра. Есть те, кто получил травмы позвоночника и внутренних органов. Если бы Азербайджан не вмешался, количество жертв могло бы быть в сотни раз больше.
В Баку арестовали несколько журналистов пророссийского издания, напрямую обвинив их в связи с эф эс бэ и с российской разведкой, что они осуществляли агентурную разведывательную деятельность на территории Азербайджана в интересах Российской Федерации. Ну, то есть такая определенная асимметрическая ответка.
Але справжнім ударом нижче пояса стало підписання Азербайджаном і Вірменією миру в С Ш А. Вони повністю проігнорували Росію як постійного партнера та посередника. Вплив Росії на Кавказі сходить нанівець.
Армения и Азербайджан обязуются навсегда прекратить боевые действия, открыть торговлю, наладить транспортное сообщение и дипломатические отношения, а также уважать суверенитет и территориальную целостность друг друга.
Российская Федерация вот чувствует, чувствует свою слабость позиции, чувствует, что повлиять на Алиева, на Азербайджан она, по сути, никак не может. И мы видим, что она начала обстреливать инфраструктуру, которую, газовую, которую использует Азербайджан уже на территории Украины в Одесской области.
Тепер Росія почала обстрілювати азербайджанські нафтобази та газорозподільні станції в Україні. Поки що Азербайджан надає Україні виключно гуманітарну допомогу, але все дуже швидко може змінитись.
На данный момент мы предоставили гуманитарную и финансовую помощь на сумму сорок миллионов евро, и эта помощь продолжается. Она абсолютно прозрачна и носит гуманитарный характер. Мы реализовали несколько проектов социальной инфраструктуры в городе Ирпень и продолжим это делать. Вы знаете, что украинские дети регулярно бывают у нас в гостях. Мы сделаем все, что в наших силах, чтобы помочь.
По инсайдерской информации, там может быть несколько сотен единиц, не смерчей, градов, градов, да, вот, а смерчей, по-моему, что-то около восьмидесяти. На самом деле такое усиление техникой на конкретном участке фронта может довольно усилить серьезно наши позиции. Плюс там есть, скажем так, сотнями избирается и военная техника еще советского образца, те же бэ тэ эры, те же бэ эм пэ, что также было бы для Украины абсолютно не лишним.
Враховуючи все нові спроби росіян шкодити Азербайджану, дуже скоро азербайджанська зброя може з'явитися на українській передовій.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!